Привіт, друзі та прихильники топового шмоту! Чи готові ви разом з нами творити історію культури стрітвір? Відтепер ми будемо знімати різні рубрики на YouTube із колекціями одягу, оскільки наша команда працює 24/7, щоб радувати вас новинками, якісними речами, щоб оновлювався ваш гардероб. Зараз я буду розповідати про колекцію. Я, як дизайнер бренду, надихнувся певними ідеями, слов'янськими рунами, які мали могутнє значення для нашого народу в давні часи. І в ці нелегкі для нашої країни часи я хотів би представити вам цю колекцію, детальніше розповісти і почати із футболки «Воїн». Футболка «Воїн» – це футболка для тих, хто хоче бути воїном по житті, удосконалювати свої як і фізичні, так і моральні, духовні властивості. Сам центральний напис зроблений рунічним шрифтом. Це захисна руна. І всередині ми помістили текст із мотиваційними словами. Така ж руна симетрична з іншої сторони. Футболка для справжніх воїнів. А зараз ми переходимо до наступної нашої моделі – модель Помста. Футболка Помста. І це означає, що помста чекає всіх, хто робить жахливі речі в нашій країні. Футболка доступна до замовлення, та переходимо до наступної. А наступна наша футболка – це оборона. Футболка «Оборона». В центрі стильний череп з нашим логотипом на панамці. Навколо рунічний шрифт та написані слова «Честь, перемога та оборона». Те, що необхідно для справжнього воїна. Також ці слова на рукавах. Футболка також доступна до замовлення. А наступна наша футболка – це футболка «Скал». Вона максимально проста в дизайні і в центрі є яскравий стильний оранжевий череп. Вона, як і всі, покрою оверсайз. Футболка також доступна до замовлення. А зараз переходимо до наступної. Наступна наша футболка – це «Сила». Тут присутній древній слов'янський візерунок складний. В центрі є захисний символ. Футболка для справжнього воїна із мотиваційними фразами навколо самого принта. Та збоку наш логотип. Так що замовляйте, також доступна до продажу. Вся колекція виконана в оверсайз стилі, вільний силует. Колекція вже доступна до замовлення на нашому сайті bezet.com.ua. Так що переходьте та замовляйте. Друзі, зробив для вас короткий огляд футболок. Так що ставте лайк нашому відео, підписуйтесь на канал. На постійній основі ми будемо знімати для вас ролики з оглядами колекцій. У нас будуть нові рубрики. Переходьте за посиланням, замовляйте. Все буде Україна!